Психологічний аспект дуже сильний. Люди, навіть розуміючи, що подібне рішення зекономлять гроші, а в перспективі, це важливо, в перспективі зекономлять, але це рішення неможливо покласти в сейф. Да, це рішення неможливо там обняти, те, що казав Сергій. І це та концепція, яку треба міняти таки просвітництвом. В принципі, те, чим ми на Vision Board займаємось. Просто розказуємо про те, що існує, показуємо кейси, як це можна робити і що це може вам дати. Да, і це буде потихеньку-потихеньку змінювати наші підходи, тому що історія швидко запрацювати, plug and play, як я кажу завжди, це історія дуже ціннісна. Тому що ми дозволяє вона нам просто з будь-якого місця прийшла ідея, давайте зробимо, оп, і зробили. А не тягти оце все для того, щоб потім, коли вже вирішили робити і змогли зробити, все закінчилося. Так в цьому світі не працює. Все те, що не можна обняти, це те, що не є кабелем, і все те, що якось треба маршрутизувати, наприклад, в плані delivery якогось сигналу чи поєднання якихось майданчиків через хмару, наприклад, це завжди викликає велике запитання, тому що фахових людей доволі мало, це те, що Слава сказав. Мало того, певні технічні спеціалісти думають, що якщо це не залізяка, то це не їх питання. І ми тоді піднімаємо великий, великий такий аспект розмови про те, що треба знову ж виховувати цю нову категорію спеціалістів. З одного боку, інженери повинні мати IT-фах, це важливо для сучасного світу, а з іншого боку, в системі розподіленого виробництва комунікаційні канали теж мають налаштовувати, я думаю, інженери, і їм треба просто це відчути і зрозуміти, що це їх робота. Що ні в якому разі немає такого розділу, що залізо – це їх, не залізо – це не їх. Це все інженерна історія, це все, якщо хочете, там технологічна історія, інженерна історія і таке інше, і це їх новий просто виклик в новому медійному світі. Не дивлячись на те, що намагаються там ПТС мати дешевше, все одно ПТС, якщо дивитись зі сторони бізнесу, це предмет капіталізації. От, на відміну від чогось віртуального, простого, розподіленого і так далі. А якщо дивитися зі сторони команди, колективу, творчої, там, технологічної групи, тут питання не в тому, що ПТС – це ячейка Excel. Це питання в тому, що під роботу, про яку сказав В'ячеслав, особливо там роботу шоу, треба змінювати робочий процес. Треба змінювати робочий процес, а значить, треба змінювати штатний розклад, а значить, треба знаходити нових людей, які повинні навчитися новим компетенціям. І це все насправді вимагає великої рішучості і великої сили.
Не завжди вона присутня у людей, які... От воно працює і працює, і хай працює. Ми знімали ПТС-ку і будемо знімати ПТС-ку, тому що ото щось робити, віддалене виробництво, студія віддалена, шукати, а хто ж у нас буде налагоджувати канал зв'язку, це ж не інженерна робота, але й не продюсерська, але й не творча. Це треба вводити якусь людину, вчити. Коротше, купа моментів, які зазвичай людина розумна не дуже любить робити, бо вона лінива. Суспільство і медійники, як частина суспільства, звикли зараз до чого? До єдиного вікна спілкування з чимось. Ми хочемо зайти в одне місце, вибрати товар, заплатити, тут же організувати доставку і таке інше. Це побутовий рівень. Те ж саме хочеться робити для єдине вікно для розподіленої редакції. В одний робочий простір, куди зайшла редакція і зробила все, що їй потрібно. І це насправді про тренд, який слідує за легкими технологіями створення YouTube-контенту. Тому що колись казали, просто нельзя, тому що це непрофесіонально. На телеку казали. YouTube показав, що можна отримувати добрі результати, увагу аудиторії, монетизацію, роблячи формати, які створюються нескладно і недорого. Так, є на YouTube складні і дорогі проекти, звичайно. І таким чином цей тренд YouTube, який доказав, що можна просто, повертає нас до цих наших позитивних звичок, єдиного вікна, де можна працювати. І історія К'юза – це про це. І тут важливо пам'ятати, що розподілене виробництво – це не тільки ж ПТС, студії і таке інше. Це, наприклад, робота оперативних дизайнерів або взагалі дизайнерів. У нас зараз на вебінарі присутній Сергій Плиска, і як дизайнер він, мабуть, да, завжди ці дизайнери працюють, коли десь розподілені люди, вони от приходять з редакції завдання, ці завдання треба виконати, подати назад якийсь там рендер легкий, подивитися, затвердити, таке інше. І ця робота єдиного робочого простору. Планування, виконання певної версії, коригування, затвердження, і все це в єдиному просторі працює легко, просто і в єдиному вікні. Дуже легко, дуже активно, дуже зрозуміло, не треба нічого шукати, кудись ходити зовні. І це насправді той тренд, який нас рухає вперед. Незалежно від того, хто любить обіймати залізяки, все одно людська потреба в легких рішеннях, вона все одно переможе. Ми фахові професійні люди. І Сергій, і Олег Нагорний. І я думаю, що тоді, коли виникне питання, що робити далі, у нас будуть відповіді на той момент. Тому що ми цікавимося технологіями, ми цікавимося розвитком, і Vision Board для цього працює насправді, то, щоб пропагувати і просвітництво нести до колег. І в той самий момент, коли треба буде бігти, ми зрозуміємо, відчуємо, куди і як, і з чим ми побіжимо. Це точно. А хочу сказати про віддалене і розподілене виробництво. В будь-якому разі для мене шляху іншого, чим це виробництво, немає. Тому що, правильно, спочатку ковід, потім війна, потім міграція, і потім ще щось буде. І в будь-якому разі мене дуже в цій концепції тішить те, що почали з'являтися продукти не тільки для трансляції і створення студій. В цьому ніколи не було проблеми, технологічні речі існували і будуть існувати. Мене тішить те, що з'явилися можливості створювати єдині робочі простори для команд. Те, що колись емулювалося Google Docs, яке можна там запрограмувати певним чином, щоб відповідало максимально потребам медійників, тепер з'являються фахові інструменти. Зручні, зрозуміло те, що я казав раніше, інструменти єдиного вікна. І в цій конструкції дуже важливо віддаленого виробництва не загубити людину. От її не загубити, створити для неї комфорт роботи. Тому що віддалене розподілене виробництво – це відсутність кавоварки і можливості з кимось поговорити, заспокоїти за кавою. Це неможливість підійти до вайтборда і намалювати якусь схему, накидати структуру сценарія, зробити ще щось. А віддалене розподілене виробництво – це неможливість побачити, що робить і як відчуває тебе твоя команда. І в зв'язку з тим, що ринок починає повертатися до якраз систем створення цих єдиних робочих просторів, в яких можна збирати команду, в яких можна там робити певні речі, там цікаві, навчальні, якісь мотиваційні, і таке інше, таке і таке інше. Це насправді цікавий тренд і за цим майбутнє, я впевнений, який буде дозволяти людині себе нормально почувати в тій концепції віддаленого розподіленого виробництва. Тому що дуже багато людей, з якими я спілкуюся, яких я там беру на роботу, це люди, які зазвичай кажуть таку от мотиваційний момент, який цікавить особливо їх. Я хочу працювати віддалено. Крапка. І це момент, без якого, ну, ми не можемо його не враховувати. Google, який 2 роки намагається людей повернути в офіси. Google в Сполучених Штатах Америки на 3 робочих дні на тиждень, даючи їм якісь там, і доходить до того, що вони вже почали просто погрожувати тим, що вони будуть людей звільняти. Ну, не можна йти проти тренду віддаленого виробництва. Але важливу річ написала наша колега Юлія Кузьонна, коли реєструвалася на наш вебінар, що важлива підтримка команди. От важлива підтримка команди – це сенс якраз такий психологічний. І якщо ми там будемо користуватися сучасними інструментами підтримки команди, які інтегровані будуть в єдиний робочий простір онлайн роботи, це дуже буде круто, тому що людина себе відчуватиме психологічно так, наче вона присутня на робочому місці в офісі, при тому знаходячись в комфортних умовах там, де їй хочеться знаходитись.